люди в 180 країнах відповідали на запитання. Так, що нас усіх об'єднує? Так, це було неперевершено. Ми хотіли знайти цю спільну основу. І коли ми зібрали всі відповіді людей, це було просто неймовірно. практично всі відповідали любов, так повага. І всі хочуть жити в процвітаючому світі. Так а тепер є ваш проєкт духовні дипломати. Який якраз спрямований на те, щоб втілити це в реальність саме так. Отже, ви вже почали про це говорити. Як людина може стати духовним дипломатом? Перш за все, потрібно по-справжньому любити людей. Не можна бути настільки зацикленим на політиці та владі, щоб не помічати людських страждань. Це те, що я бачу всюди. Відбувається демонізація. Уряди демонізують один одного. Вони кажуть, ця людина погана, жахлива, або вони расисти. Я бачив це на власні очі. Візьмемо, наприклад, Україну. Я бачив, як українців зображували расистами, корупціонерами, неонацистами говорили, що вони не вірять у свободу від розповідання. Такі образи створюються, і якщо ти дивишся це лише провідні змі, це легко повірити, адже це єдине джерело інформації. Але коли я сам туди поїхав, я зрозумів, що все, що мені розповідали, офіційні змі повна протилежність тому, що я побачив. Українці виявилися прекрасними людьми. Тоді я зрозумів, що це старий сценарій. Те саме відбувалося у В'єтнамі, те саме відбувається навіть у нас в Америці. Про американців теж кажуть, що ми безбожні, що ми використовуємо людей і ставимося до них жорстоко. Але ж є дуже багато чудових американців, які люблять не лише свою країну, але і людей у всьому світі. Тож потрібно перш за все любити і не піддаватися пропаганді, яку поширюють всі країни. Всі поширюють пропаганду одне про одного. Абсолютно всі потрібно ігнорувати пропаганду і бачити серце і душу людини. Для мене, як духовного дипломата, мета проста. Ми не просто повинні пізнати одне одного, але ми повинні почати дізнаватися імена дітей інших людей, імена членів їхніх сімей, братів і сестер. Адже важко захотіти піти на війну проти людини, знаючи імена її дітей. Це правда.